Соціальна справедливість у всьому. Таку політику визначив пріоритетною президент України у 2013 році. Тож обласна служба зайнятості спрямовує свої дії, зокрема, на підвищення відповідальності волинського бізнесу. Віднедавна структура працює разом з територіальною державною інспекцією з питань праці. Вчасні заробітні плати, відпустки, нормовані робочі дні. Одне слово, увесь пакет соціальних гарантій для волинян забезпечують совісні роботодавці. Принципи соціальної відповідальності поки ще не є масовими серед українського бізнесу. Однак на Волині ситуація інакша.
Служба зайнятості вбачає себе не тільки посередником на ринку праці між роботодавцем і працівниками, але й як центр інформування і консультування наших основних соціальних партнерів – це роботодавців. Крім того, для підкріплення, скажімо, для стимулювання соціально відповідального бізнесу з 1 січня 2013 року вступила в дію закон про зайнятість населення, яким введена норма компенсація єдиного соціального внеску. Порядок Кабмін затвердив в червні місяці. За липень-жовтень 2013 року рішення про компенсацію єдиного соціального внеску роботодавця було прийнято по 130 працевлаштованих людях. З цих 130 60% це соціально незахищена категорія, тому що компенсація єдиного соціального внеску розрахована в першу чергу це при працевлаштуванні соціально незахищених категорій на новостворене робоче місце. Тобто тут стимулюється двічі роботодавець з двох сторін. Це за новостворене робоче місце, коли роботодавець або легалізує, або створює робоче місце і працевлаштовує саме квотну категорію населення. Ну і ще є компенсація, крім того, в пріоритетних галузях економіки.
Інформований значить озброєний, вважають працівники обласної служби зайнятості і не втомлюються навчати волинських роботодавців. Кажуть, досвід і справді хороший. Про це свідчить те, що Волинь підвищила свій рейтинг за рівнем зарплат, суттєво зросли й кількість зареєстрованих вакансій та їх рівень укомплектування. Відстежує цю роботу і допомагає в ній територіальна державна інспекція праці.
Соціально відповідальних роботодавців, забезпечити їх від несправедливої конкуренції з боку, скажімо, тих роботодавців, які не забезпечують права працівників, використовують працю одного-двох осіб, при тому, що є Фактично вбачається, що чи магазин, чи інший об'єкт працює на повний робочий день. Таких роботодавців у нас в області є досить багато. Фактично в кожному районі, де приміщення кафе чи ресторану має від 300 до 700 квадратних метрів, там працює один роботодавець. Ось. В цьому ми будемо над цим питанням будемо працювати. Якщо вже я торкнувся питання нелегальної зайнятості, то на даний момент це питання стоїть гостро. Чому? Тому що необхідно виконувати місцеві бюджети, бюджети територіальних громад, а коли, скажімо, легалізація зайнятості – це є один із основних шляхів наповнення місцевих бюджетів. Ось. З початку року хочу сказати, що ми легалізували роботу більше 100, десь близько 110 осіб. Ось. Зрозуміло, що мало. От роботи у нас вистачає щодо цього. Ось. Ну і ми будемо цю роботу в подальшому посилювати.
Одне з найбільших підприємств Луцького району, завод з іноземними інвестиціями «Кромберг енд Шуберт» має європейські умови праці, кажуть ті працівники, яким уже довелося стажуватися за кордоном. Тут працює більше 3,5 тисяч людей. Ще тисяча робочих місць буде створена незабаром. Завод розширюється.
My oprócz tego, що працюємо згідно закону, багато чогось даємо від себе, від підприємства Kronberg & Schubert. Наприклад, організуємо wycieczki dla naszych ludzi za darmo, очевидно za darmo, w Bukowel. Organizujemy w święte miejsca, organizujemy wyjazdy na Szackie Ozera oraz organizujemy różnego rodzaju konkursy. To, co można pobaczyć na ulicy, zbudowaliśmy mini futbolny majdańczyk, co скажем, дуже dobre. I co najważniejsze скажу, co najważniejsze, dopomagają ludziom, którzy mają różnego rodzaju wypadki w domach. Przychodzi żinka, która ma dużo problematyczną, jakiś problem w domu, gdzie doćka albo syn jest chory i tutaj potrzebne są jakieś koszty, wówczas my tutaj ze swojej strony dopomagają po miarę możliwości. Także to jest bardzo ważny punkt i tym, no, o tym warto говорити.
На підприємстві, кажуть, майже половина офісних працівників розпочинали кар'єру з комплектувальника проводів.
Технології тут новітні, відповідно все до європейських, до західних стандартів. І тому нашим людям було дуже важко перестроїтись на цю манеру роботи. Але на даний момент вже набагато легше, простіше. Люди вивчили свою справу. Можна так сказати, що навіть відповідальніше почали ставитись до роботи.
З іншої сторони, багато відчувається культура людей. Тобто раніше, можливо, це такий персонал був, ну, що до нас приходив раніше, можливо, це якісь інші були причини цьому, може, якісь зовнішні причини, я не знаю. Але люди ставились до роботи відповідально і робили свою справу так, ну, як то кажуть, учепно, на роботі від дзвінка до дзвінка. Зараз вони вже почали думати, ну, відповідно, рівень зарплати в них зараз відповідний. Так що ми дуже відчули фінансові зміни в позитивну сторону. І соціальні гарантії, да, підприємство на даний момент і взагалі від самого початку надавало повний соціальний пакет.
Підприємство дає можливість працювати неповносправним. Також двері заводу завжди відчинені для студентів і молоді. Тут працюють під час літніх канікул.
Людина, яка виходить з університету, а в неї, напевно, є опції, куди піти. Можливо, ці люди мають на своїх радарах мати наше підприємство, оскільки ми зі своєї сторони, як соціально відповідальний роботодавець, гарантуємо людині, що при дотриманні певних критеріїв ця людина може зробити чудову, блискучу кар'єру в європейській компанії. Будь-яка людина, яка приходить, тобто новачок, вона має за рахунок підприємства оплачуваний двотижневий курс початкового навчання. Власне, цей курс початкового навчання, от Ірина тим опікується, він передбачає, він стандартний для всіх підприємств по всьому світу. Він дозволяє по закінченню цього курсу допустити людину, щоб вона вже працювала. Тобто за 2 тижні людина проходить цей курс і вона може розпочати кар'єру на нашому підприємстві. А якщо ми бачимо, що людина проявляє себе з хорошої сторони, чи в неї є хист до управління персоналом, чи в неї є хист до якихось технічних речей, ми відповідно моніторимо ці можливості. У нас є система відслідковування, так званий управління талантами. Цих людей ми беремо під особливу опіку і для них розробляємо індивідуальні плани навчання, які згодом закінчуються цими історіями успіху.
Тут не лише виплачують пристойну зарплату, до слова, середня становить більше 3000 гривень, а й надають можливість навчатися, стажуватися, рости у професії. Крім цього, працівники заводу «Кромберг енд Шуберт» мають можливість харчуватися та комфортно дістатися до роботи спеціальними маршрутами з Луцького, Ківерцівського, Маневицького, Рожищенського, Горохівського, Локачинського, Ковельського районів Волинської та Дубнівського і Млинівського районів Рівненської областей.
Відповідають за своїх працівників і забезпечують їм комфорт і стабільність на ПАТ «Теремно-хліб». Тут 500 робітників щоденно виготовляють більше 50 тонн продукції. Працівники не втомлюються працювати над новим асортиментом. Печуть печиво, короваї, кондитерські вироби. У виробництві не використовують поширених нині добавок, тому теремнівський хліб люблять волиняни.
Всі вимоги законодавства по забезпеченню <clears throat> різних категорій працюючих, звичайно, все в нас виконується. Ще така важлива, я думаю, на сьогоднішній день, сама звичайна, але важлива умова та, що в нас своєчасно іде виплата заробітної плати. Заборгованості в нас немає, а це основне те, що люди люблять працювати, які вже працюють у нас в колективі, вони люблять свою професію, але крім того, вони ще, як і молоде покоління, бачачи, що це нелегка робота.
Хлібзавод працює цілодобово, без вихідних. Тут є привітна їдальня, де за доступними цінами можна пообідати. Крім того, працівники на території заводу куштують випечений хліб і здобу безплатно.
Харчуємо в день десь близько 100-120 чоловік, 115, ну як коли. Коли 90 може бути. Приходять в основному наші всі, хто на ПАТ «Теремно хліб» працює.
Потік людей великий.
Нормально ходять люди. В нас дешево дуже. За 6 гривень, ну 8, то вже все. То вже чебурек буде, і перший, і другий, салат, і компот.
Тут працюють як досвідчені хлібопеки, так і молодь, яку не лише беруть на практику, а й працевлаштовують.
Місити навчили. Вушка, круасани, ватрушки пісочні навчили мене.
Працівники служби зайнятості наголошують, що бізнес має думати не винятково про власний прибуток, а й дбати про добробут працівників, знаходити способи допомогти людям. Ще одне підприємство, відоме добрим ставленням до своїх працівників – ТзОВ «Модерн Експо». Майже двохтисячний колектив підприємства переважно молодий. Тут хочуть і люблять працювати, адже керівництво забезпечує всі соціальні гарантії – від навчання, стажування, пристойної зарплати до цікавого і змістовного відпочинку.
У нас тільки офіційне працевлаштування, настільки біла заробітна плата. Відповідно, рівень середній такий у нас достатньо високий, як по місту.
Цим тільки гордитися.
Да. Ну, просто ми стикаємося з тим, що для нас це норма, а виявляється, що в принципі цим, ну, варто гордитися. Ось таким чином. Зрозуміло, що ми ще, якби нас, як у нас говорить генеральний директор, саме більше, що ми можемо дати працівнику, це безпечні умови праці і достойну заробітну плату. Тобто ми не є там прихильниками додаткових якихось там спеціальних бонусів, ну, крім, можливо, те, що ми там є учасником Волинської обласної лікарняної каси і сплачуємо, ну, якби з цього року за працівників.
На підприємстві працюють люди з обмеженими фізичними можливостями, їх близько 60.
У нас немає такого якогось обмеження: молодий, старий, з вищою освітою, без вищої освіти, повносправний, неповносправний. Є посада, є вакансія. І хто під неї підійде, то і буде працювати. Тобто у нас, ну, скажімо чесно, у нас немає такої політики, що у нас є намір якби допомогти всьому світові. Ну, просто. Ми є якби бізнес-організація, і наша справа якби це приносити прибуток таким чином. Зрозуміло, що в нас немає якихось, ну, дискримінацій стосовно повносправності чи неповносправності. Є людина, яка бажає працювати. Є вакансія, до якої людина ця підходить, і це є основне.
Тут у пошані молодь. Чимало працівників прийшли на Модерн Експо на виробничу практику, лишилися працювати і дуже швидко піднялися кар'єрними сходинками.
Я прийшов так, як всі. Нічого не знав, що як робити і так далі. Мене так само вчив мій старший зміни, навчив мене, і я став замість нього. Можливий.
На приватному підприємстві «Тигрес» працювати без охоти неможливо. 115 працівників щодня дарують свято дітям. Виготовляють м'які набивні іграшки, шиють дитячу постіль. Уся продукція сертифікована і відповідає стандартам якості. Працівники «Тигресу» і справді мають усе для доброї роботи – світлі майстерні, душові кімнати, спеціальний одяг, навчання, техніку нового покоління.
Середня заробітна плата в нас 2400. Але в нас зарплата від виробітку. І якщо є хороші швачки, і такі, що вони дійсно можуть і швидко, і якісно шити, значить, вони, відповідно, отримують більшу заробітну плату.
Перше робоче місце надвідповідальне не лише для працівника, але й для роботодавця. Тим паче зараз, коли чи не всі підприємства вимагають фахівця з досвідом, тож знайти роботу випускникам вишів нелегко. На приватному підприємстві «Тигрес» вчити новачків не бояться. Нещодавно молоде поповнення прийняв дизайнерський цех.
Я перед університетом навчалась в коледжі, і тут я проходила практику. Мені вона надзвичайно сподобалася. Я тут зробила свою першу іграшку. Це такий було щось для мене нове і кардинально таке приємне. Колектив тут дуже теплий, мене зустріли, показали, і було дуже легко почало мені працюватися, ну і якось комфортно. Я себе відчуваю тут комфортно дуже і як приємно створювати.
Багато років показує приклад відповідальності перед своїми працівниками керівництво флагмана будівельної галузі Волині підприємства «Луцьксантехмонтаж номер 536». Про достойні заробітні плати та їх вчасну виплату тут навіть не йдеться. «Луцьксантехмонтаж номер 536» з більш як 50-річною історією і доброю репутацією на будівельному ринку області налічує близько 7 сотень працівників.
То воно все не зразу взялося, а це перехід, звичайно, від соціалістичного до Ринкової економіки, ну і, звичайно, хороші речі, вони були перенесені в, так би мовити, при переході в риночну економіку. Ну, то, що стосується, що я розпочав, наприклад, вчасна виплата заробітної плати, легальна виплата заробітної плати, на нашому підприємстві такого питання навіть не стоїть, тому що це все само собою, так би мовити, розуміється і не ставиться під сумнів абсолютно. Додаткова відпустка, доплата за шкідливі умови праці, виплата матеріальної допомоги, лікарняних за рахунок підприємства. Закупаємо засоби індивідуального захисту. У нас існує профспілкова організація на підприємстві, вона в кращих традиціях соціалістичних часів ще. Тобто, ну, відрахування робляться, все, вона, ну, абсолютно дієва, абсолютно працююча організація. Це не якась формальність у нас на підприємстві. Оздоровлення дітей, працівників підприємства, виплата премій працівникам підприємства до ювілейних дат. Це те, що стосується внутрішньої частини, ну, корпоративної культури нашого підприємства. Ну, також ми при певній необхідності надаємо людям безпроцентний кредит. Коли це потрібно, наприклад, коли це дійсно воно зв'язано з потребою людей на певний період, потім вираховуємо його заробітної плати. Це, ну, якби додаткова така соціальна людям, якби, ну, допомога.
Уже не перший рік підприємство співпрацює з професійно-технічними закладами Волині, а це чудова нагода для молодих фахівців проявити свої вміння й отримати роботу.
Свою соціальну відповідальність ми вбачаємо не тільки в нормальному там ставленні і роботі з працівниками підприємства, але й, ну, відповідно своєю поведінкою в суспільстві. Що це значить? По-перше, ми розуміємо значення поняття створення робочих місць, яких на нашому підприємстві було з початку року по 10-й місяць цього року близько 60 робочих місць.
Працівники служби зайнятості переконують волинських працедавців не лише забезпечувати свої колективи повним соціальним пакетом, а й дбати про їх навчання, перекваліфікацію і, звісно, відпочинок. Адже здорова атмосфера в колективі, повага до підприємства, на якому працюєш, відповідальність за зроблене – запорука успіху будь-якого виробництва.